Перше, що треба зробити, це у цьому диску отвір повинен бути такий самий, як і для коси. А для цього, бачите, що треба? Збільшити оцей. Можна, звісно, це все напільником човгати, але у мене є отаке невеличке сверлишко, тісочки. Ми зараз це зажмемо і зробимо. А так от побідітовим сверлом заточили на алмазі його. Ось воно сверлимо і отак от скручуємо. Після того, як обрізали лишнє з гаєчки, ми її розклепуємо, щоб вона, не дай Боже, не розкрутилася. Ну і тепер, коли щось в щось ударяється, вони собі склалися, а центробіжною силою їх під час косіння роздвигає. Отаким от чином. Все. тридцять чотири сантиметри.
Ноги не лезь ко мне.